А що, лишка ходить? Боже, ви його так страшно тримаєте, мені його шкода. А розкажіть про лишку. Лишка може прийти сама відкрити там.
Люди пооставляли вже хату. Отут у центрі в магазині теж пуста хата стоїть.
Є дуже гарні, пристойні, ошатні будиночки. А є молоді люди, які поїдуть, вивчаться і вертаються назад. Багато хатів продається, багато хатів пустує.
І збирано село. У нас тут різні приїжджі люди. Ликіцари, з Львівщини люди є, а де од Ужгородщини. Зборна, як кажуть.
Звідусіль, ну просто звідусіль, з усіх дір тече вода. Існує кілька версій походження села, і одна із них полягає в наступному. Село було названо від двох слів, від присутності багатьох річок у ньому. Тобто ту річки, як два слова. Місцеві ніколи не кажуть тут, вони кажуть ту. Ось тут на в'їзді в самі Турічки завжди зупиняються машини. Зараз не видно, але насправді оця вся галявина на ній цвіте шафран. Тому люди дуже полюбляють сюди приїжджати і дивитися на це диво. Сьогодні, звісно, нічого не видно, тому що галявина вкрита снігом. Але коли починають цвісти квіти, вам часто доводилося зустрічати село, яке одночасно омивається 12 потоками. Звісно, що я не можу запам'ятати всі їхні назви, але деякі дуже логічні, тому я їх і запам'ятала. До прикладу, Тепличина. Потік називається Тепличина, оскільки він ніколи навіть взимку не замерзає. Особливістю місцевого діалекту є вживання букви У замість української І. До прикладу, потік Яблунувка. Назва його пішла від того, що на його березі завжди рясно росли яблука. Або ще цікава назва Яструбу. Ця назва пішла від того, що на березі цього потоку завжди гніздилися яструби. Та що це я про річки і про потічки? Давайте вже про село. Тільки знайте, що де би ми не проходили, ви завжди почуєте шум у кадрі, адже вода тут всюди. Село старе, згадки про нього є ще 500 років тому назад. Тут колись в давнину було навіть дві корчми, тримали їх євреї, у селі був свій млин. Ну і багато хат з того часу збереглося. Виглядають вони приблизно так. Багато хатів продається, багато хатів пустує.
Населення села невеличке, але воно якось простягнулося ковбасою аж до самих лумшорів. І складається враження, що воно довге і велике. Людей на вулиці не видно, але я не думаю, що вдача нас покине. І завжди, навіть коли вулиця абсолютно нагадують пустелю, врешті-решт знаходяться ті, які хочуть нам розповісти історію села і якісь цікавинки. Добрий день! Ходімо, розкажете мені щось цікаве. Як вас звати, скажіть? Настенька, знаєте, як приємно таку молоду і симпатичну дівчинку зустріти в селі, де насправді живе менше як 200 людей. А ви тут народилися?
Да.
Народилися. А ви десь вчитеся, напевно?
Тепер ми так учимо в реміті в школі.
Багато взагалі дітей лишилося у Турічках?
Тука се лишило дуже мало дітей, тука так нема много прям. До 30 дітей, які тут ще є.
До 30 дітей на все село. Але тут є школа, правда, початкова?
Да, є там, мало вище.
Початкова.
Є.
А які в тебе плани? От ти закінчиш школу, тобі вже небагато лишилося. Що ти далі будеш робити?
А я планую, типу, піти за кордон.
Ах, ти хочеш за кордон.
Да.
Так що ти тут не маєш наміру залишатися. А є молоді люди, які поїдуть, вивчаться і вертаються назад?
Є такі, є.
Ми не поспішали йти геть, адже побачили у керті позаду Насті багато вуликів. Якщо що, керт по-закарпатськи – це город. Як вас звати, скажіть мені?
Аня, Аня.
Анічка, а то ваші вулики там багато, так?
Ні, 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 то з ремету люди тут у нас оренду.
То з ремет люди. А я хотіла нахвалити, що як люди тут мед роблять, вулики мають. Мені цікаво, чим люди в селі живуть, Анічка. Вони, бачу, маєте худобу якусь, може маєте корову.
Май. Ой, маємо дві.
Що роблять? Дві корови маєте? Ну, то я бачу по тому, що ви весела така, так що вам тут непогано живеться.
Ну, секунду, чекайте, я лим когута їм.
А що, когут може кусатися чи що?
Що, ні, не кусатися буде. Він це не буде кусати, він лишка голіє.
А що, лишка ходить? Боже, ви його так страшно тримаєте, мені його шкода.
Ой,
А розкажіть про лишку. Лишка може прийти сама відкрити там.
ні, не відкрити, ходить по дворі.
Лишка ходить по дворі.
Ну, але мушу закривати, бо
Ага, так тому й сітка. Я спочатку не зрозуміла, думаю, чого вони всі за сіткою.
він як би вона вхопила, слухайте.
А він якийсь такий маленький, не дуже великий.
А, та правда невеликий, як невеликий? Я зато мечу, бо він кусать у швидких.
Ага, так а що краще, чи він буде кусати курей, чи лишка його вхопить? Що одно із двох вибираємо, бідує.
А треба ковичу.
Вибираємо біду одну із двох. Слухайте, а що, не боїться людей, так заходить у двір?
Та, дуже слухай.
І днем?
Днем, слухайте, взяла курку таку красну взяла.
Украла курку.
Що то? Пустила та й.
О Боже, ні, тоді найліпше йде до своїх. Може, все-таки там виживе якось.
Ну,
І курам буде інтересно з ним поспілкуватися. Ну, це ви мене здивували, що лишка приходить серед дня отак от у двір.
йде, йде, слухайте. Але тоді пес її гонить, а тоді ходиться в хованки грати. <laughs>
Велика?
Така невелика, але а де були ми її забили. Але кибов ще дехто було. Підібили ми отак, але били, це розумієте, це вили до неї забити, або як.
Вилами, да, це жорстоко.
<laughs> Корову мою.
Дві корови. Молоко дають?
Як не, тепер ні, але літом дають, файно.
А чого зимою не дають?
Ну, бо ті ні.
Ага, значить, скоро будете мати телята, да?
Ну, а я з 7 років.
Ви тут все життя прожили? Ага, ви не з Турічок, ні? Ясно. А сюди як попали заміж, напевно, вийшли.
Ну, прийшла робити тут і так. Ну, все.
А де ви робили?
У колгоспі.
Тут був колгосп?
Ну.
Ясно. Ну зараз колгоспу нема, люди де роблять?
Нігде.
Звісно, ми пішли собі далі, але всю дорогу мене не покидала думка, яку силу волі треба мати, аби, попри всі труднощі життя, зберігати такий оптимізм та почуття гумору, так притаманні місцевим людям. Таке доволі чудернацьке село поруч із такими старими запущеними хатами, та ще й з такими, які нам розповіли, що є давно покинуті і господарі в них не повертаються. Є дуже гарні, пристойні, ошатні будиночки, які, по всьому видно, люди тримають у порядку. Де-не-де тут позалишалися такі навіть двохповерхові будинки. Це квартирні будинки, адже їх будували тоді, коли у селі ще процвітала промисловість. Так, я не обмовилася, промисловість тут дійсно процвітала. Тут був завод, працювало на всю потужність деревообробне підприємство. Ну і, відповідно, людям потрібно було десь жити.
Бачите, тут є багато таких напіврозрушених будівель. Тут би інвесторів прислати, і було б дуже гарне, симпатичне село. Ви місцевий? Звідки? З Липовця? А скажіть мені, будьте добрі, от що було у цьому зданні раніше?
Пошта.
Це була пошта.
Пошта.
А чому її нема?
Закрили. Та
І що, нема тепер у селі пошти?
ні, в Липовець привозять пошту машина спеціальна.
Просто приїжджає машина.
Та машина приїжджає, привозить, так.
Тобто, якщо треба отримати якусь посилку чи ще щось, приїжджає машина.
Приїжджає машина, так. Так. Коли пенсія, та яке число там привозять пенсію. Так.
Я чула, тут були якісь ще підприємства, тут був якийсь комбінат і ще щось. От люди мені розповідали перед тим, що якийсь механічний цех був, де люди робили.
Був завод був механічний, так.
Завод. А що з ним, яка його доля зараз?
Нічого, стався один фундамент. Все розбомбили, все розтягнули.
Аж моторошно якось. Тут можна знімати фільм жахів. А дивіться, на горі, бачите, на даху виросли дерева. Тут залишилися сходи такі навіть. Це був найшвидше якийсь парк навколо підприємства, я так думаю, огороджений. Залишилися там якісь загородження бетонні. Ну, ось і все. Ось де пропадають робочі місця. Розвалилося.
Розвалили.
А хто розбомбив?
Та хто ж? Люди. <laughs> Хто місце.
<laughs> Розтягнули на частини, так?
Як наш полонину воєнний час.
Воєнну часть. Була тут і воєнна часть.
Ну, то я там служив.
Ви служили в тій воєнній часті?
Сам родом із Сколівського району.
А, ви з Сколівського району.
Так.
Ага, просто в Липовці живете, так?
Я попав в командировку у 84-му році, коли строїли воєнний об'єкт, так і женився, пішов вчитися на прапорщика в Севастополь, потім служив, поки не розформірували до 96-го року.
І...
Діти розходилися, саме менше воює,
Менше на бойні, да?
нас та саме менше. А остальні туристи женатий. При ціні квартиру я отримав, був, коли служив, та вже я в трьохкомнатній квартирі там.
А чого не живете в Перечині? Все ж таки
Жона не хотіла йти і лишилася так в селі. Та. Я йду на роботу,
привикла до рідної землі.
<laughs> то я на тиждень йду, а в п'ятницю вечором вночі пішо.
Ага, так що ви раз на вихідні приходите додому, а жона не хоче нич.
Так.
А що жона робить, що не хоче так звідси нігде йти?
Ну що, хазяйство, Хазяйство. Раніше тримав корову, а тепер або робота, або хазяйство. Ну, так. Я сам вже скільки жив і роблю на роботі, та теж я не гон на квартирі буду.
Скажіть, людина привикає до землі.
Да. Так, той.
Це було кафе. Ну, власне, чому було, воно і є, але воно чомусь зачинене. Магазинчик є тут такий акуратний. Тут лавочки хтось змайстрував просто над водою, щоб люди могли посидіти і послухати шум ріки. А тут приватний міні-маркет. Бачите, як довіряють люди навколишньому світу? Точно знають, що тут ніхто нічого не вкраде. Але насправді тут не все так погано, як могло би здатися на перший погляд. І кроки до цивілізації таки є. У наступному відео я вам про це розповім. Поруч із церквою. Подивіться, яка гарна нова будівля. Як ви думаєте, що це таке? Я вам зараз покажу щось таке, чому треба повчитися багатьом містянам. Я познайомлю вас із дядьою Мішею, який працював і у Європі, і в Росії, але завжди повертався додому. І кращого села не хоче. Я знаю.
Жінка працює в школі теж нянею, ночує з ним, у нас є гуртожиток. Молода директорка є, та молода, енергійна така, що вже школу нам нову роблять тут рядом.
Власне кажучи, це не школа, тут діти тільки сплять, а школу я вам зараз покажу. Раніше тут був дитячий садок, а зараз із нього роблять школу. Також я познайомлю вас із дружиною дяді Міші, яка, як виявляється, дуже любить дивитися наш YouTube канал. Ну, це така маленька собі реклама. Вже бачили, напевно, наші програми. Так, доброго дня.
Я тут народилася, де тут підвал перший. Тут була наша, да, в нас тут була стара хата.
Який підвал отой? Тож ви зрозуміли, що настав час і вам підписуватися на канал і ставити вподобайки. З нами цікаво.